І от зараз ми бачимо, да, там якийсь негатив до поліції в соціальних мережах і все остальне, там, що поліція не воює і все остальне. Прямо в активних бойових діях, в штурмах наш відділ не приймає участі. Але цю роботу, яку ми робимо, її теж необхідно комусь робити. Ніхто не захоче ризикувати своїм життям, заїжджати туди, де, да, там хлопці військові в цей час відражають атаку, да, але їм, ну, немає часу там евакуювати бабушку. Да. Куча тут товаришів зараз, які воюють, яким... Плюс у нас є об'єднані штурмові бригади, да, такі як Лють. Лють була тут. Це наші колеги, ми розуміємо, що хтось пішов з райвідділу і сформували цю бригаду. Не всі ж і військові на війні. Хтось забезпечує в тилових підрозділах якусь працю, так і поліція виконує функцію правопорядку. Якщо забрати всіх поліцейських і привезти їх сюди, то там почнеться хаос. Нікуди ж не поділися ці всі бандити, які раніше вчиняли злочини. Десь просто сидять, там хтось ще боїться ТЦК. Але якщо не буде поліції, не буде там цього всього, почнеться хаос. В Івано-Франківській приїжджали, зведений загін був у нас на допомогу. Приїжджали хлопці і разом з нами тут несли службу. Я розумію, що там, якщо це військовий, щось може таке сказати, але коли це розказують цивільні, які сидять десь, я ж кажу, і нічого не роблять, ну, кожного своє, як кажуть, є мнення, хай його виказують.